Слово Veritas на ранок. П'ятниця п'ятнадцятого тижня звичайного періоду. Євангеліє від Матвія, перший і восьмий вірші дванадцятого розділу. «Я милості хочу, а не жертви», читаємо в книзі пророка Осії. Більше, ніж ритуальні жертвопринесення, Богові потрібна людська доброта, дух якої підпорядковується тільки одному закону – відповісти на поклик людських потреб. У цьому епізоді Ісус сформулював, що вимоги людської потреби вважаються першочерговими і стоять понад усі інші вимоги. Вимоги богослужіння, ритуалу та літургії мають важливе значення, але понад усі ці вимоги першочерговими є людські потреби. Найбільший богослужбовий ритуал – це служіння людині, яка потребує. У нас є багато свідоцтв про те, що він годував голодних, утішав сумних та піклувався про хворих. Християнське служіння – це не служіння літургії чи ритуалу, це служіння людській потребі. Християнське служіння – це не монаше усамітнення, а активна участь в усіх трагедіях, проблемах і вимогах, з якими стикаються люди. Амінь.